Вау! Який офігезний велотренажер мені прийшов! Угу. А?
Я маю повернутися в минуле та врятувати сонце, щоб воно світило вічно. Стоп! Де моя машина часу? Блін. Як добре, що у мене є запасні.
Ану, зупинись, відьма! Та скільки можна говорити? Я не відьма!
Прийшов час розплати.
Де це я? Сонце світить! Невже я мандрую в часі?
Ще одна чаклунка! Вона з'явилася ні звідки. А ну іди сюди.
От, блін, треба звалювати! Як це працює? Забери мене з собою! Та не лізьте до мене! Ох, куди вони поділися? Та відчепись від мене! Та, дурепа! Ти що, зламала прилад?
Хто ви взагалі такі і що робите у моєму будинку?
Та ну, цього не може бути! Зараз дві тисячі двадцять третій рік?
Так.
Я в майбутньому! Так, треба відправити листа моєму принцу, щоб він мене врятував. Лети, моя пташко! Треш. Мені треба поговорити зі своїм хлопцем. Машина часу, схоже, його виріб. Угу. А, схоже, зв'язок не ловить.
І де ж моя найгарніша дівчина?
Джастін, тут така справа. Дівчата прийшли сюди з різних епох, машина часу зламалася, і вони тепер не можуть повернутися.
Так це ж мій хлопець Джастін! О, ні-ні-ні, це мій хлопець з майбутнього.
Що? Джастін, ти зустрічаєшся з нами всіма одночасно?
Е, дівчата, ви чого? Я взагалі не шарив в цих технологіях.
Е, обережно! Ти зараз його ще більше зламаєш!
А якщо наші хлопці нащадки один одного, і тому вони так схожі?
Точняк, так воно і є.
Що це за звук?
А, та то наша студентська вечірка в кампусі.
О, дівчата, вам треба піти, розвіятись, подружитись.
А як же машина часу?
Е, ви ще встигнете її відремонтувати.
Фух. Тепер потрібно швидко полагодити машину часу та відправити дівчат додому.
Ну що, давайте відриватися!
Це всього лиш на годинку, а потім ми повернемось до нашої машини часу.
Ну так, звісно, вона ж нікуди не дінеться.
Ну добре, тоді ловіть рухи з майбутнього. Ви нічого не розумієте в справжніх танцях. Дивіться, як треба.
Ти як, не забилась?
О, яка ганьба! Сором то який! Треба відсканувати цього хлопця. А він реально нічого такий.
Ти незвичайна дівчина. Тримай капелюшок. До речі, я Тео.
Я Зара. Який ж він красивий.
Аго, прийди до тями. Взагалі-то у тебе є принц.
Я не хочу повертатися в свою епоху. Там всі мене вважають відьмою, а тут мені подобається. Ні, це неправильно. Кожен має повернутися в свої роки життя.
Так, ми не маємо вплинути на історію.
О, ні, я не хочу!
Зараз я швиденько відремонтую машину часу та Хані з дівчатами повернуться додому.
Зара, досить вириватись! Ми все рівно відправимо тебе додому. Ні, відпустіть мене!
Ого, як вони швиденько, треба ховатись.
Я зараз нафіг зламаю цю машину часу, і ми тут залишимось назавжди.
Зара, негайно відійди від машини часу.
Мені потрібно більше пластика. А мій прилад з майбутнього з легкістю зробить з нього нову деталь.
Упс. Ух ти, сукня ульот. А залишиш мені таку штучку?
Як шкода, що нічого не вийшло. Щасливо залишатися. О, ні, Зара! А, треба її зупинити. Стій!
Ну нарешті ці тобі курки звалили та не будуть мені заважати.
Ой, сукню забула.
А... От блін, там ж вода.
Джастін, а коли ти встиг прийти?
Ну, це... Хотів тобі сюрприз підготувати.
Це так мило. Але зараз не до цього. Нам треба зловити Зару. Ходімо з нами.
В мене купа справ, немає часу.
Ти мені відмовляєш в допомозі? Тобто ти мене не любиш?
Ну, звичайно, люблю. Ходімо, тільки швидко.
Ось ти де, красунчик! А, чудовисько!
Дивачка, це знову ти? Це ж всього лиш робот-пилосос.
Робот що? О, ні! Дика тварина на нас зараз нападе! Я нас захищу!
Ні, мій ноут! Ай, ти зламала його.
Ой, пробач, я ненавмисно.
Ані, Джастін, давайте швидше. Нам треба знайти Зару.
Тео, допоможи мені сховатись. За мною женуться злодії.
Не хвилюйся, я тебе захищу.
Їх занадто багато. Давай просто втечемо, прошу.
Ну добре, ходімо.
От бачите, зараз тут немає. Ходімо додому чекати її там.
Джастін, що з тобою? Чому ти так нервуєш?
Е, бо я забув вимкнути праску, і мені потрібно бігти.
Ну, добре.
Дивний він у тебе. О, тут є камера. А, треба їх перевірити. Їх занадто багато. Давай просто втечемо, прошу.
Схоже, я знаю, де знайти Зару. Ходімо.
Ти можеш тут залишатись на деякий час.
Дякую.
Але скажи, хто ці люди, які за тобою женуться?
Вони хочуть завадити моєму щастю і відправити мене дуже далеко.
Хм, думаю, твій хлопець має тебе захищати.
У мене немає хлопця. Як мінімум в цій епосі.
Оце мені так пощастило. Так, давай я тобі тут все покажу. Кімнату ти вже свою бачила, а це ванна. Тут є в нас все необхідне. Не буду заважати, я пішов.
Так, Зара, спокійно, ти зі всім впораєшся. Хтось в домі! Мене зараз засмокче всередину! Краще помитися перевіреним методом. Помитися з чайника, помити ручки. Тільки так щось в туалет хочеться. О, ні, туди я точно не повернуся. О, а ти мені якраз і допоможеш.
Йду! А ти що тут робиш?
Та так, милася.
Ого, вперше таке бачу.
Тео, Зара в тебе?
Мене немає. Ану, виходь, ми знаємо, що ти там.
Брітні, що ти тут робиш? За Зарою женуться злодії. Тут знаходитись небезпечно.
Отже, злодії! Прекрасно!
Ми прийшли забрати сестру. А, Тео, я ще повернуся!
Нічого не розумію.
Ага, блін, сподіваюсь, вона все ще працює. Yes, працює! Тепер потрібно відремонтувати машину часу дівчат. М? Готово.
А, відпустіть мене! А ти що робиш біля моєї машини часу?
Sorry, я подумав, що це велотренажер. Хотів зайнятися спортом.
Навіть не вздумай до неї наближатись. Вона працює! Машина часу працює!
Ура! Нарешті ви можете звалити.
Ні, я хочу тут залишитися з Тео! Він мені подобається!
Що? Ти офігіла? Взагалі-то я твій хлопець, і ти маєш чекати мого повернення.
Що? Ах ти негідник! Виходить, ти нам весь цей час брехав?
Упс, спалився.
Та як ти міг зустрічатись з нами втрьома одночасно?
Ну все, задовбали! Валіть свої епохи. Ух, вийшло.
Але мене ти так просто не позбудешся.
Спокійно. Зараз я тобі все поясню. Просто в майбутньому погасло сонце, і я пішов мандрувати, щоб його врятувати.
І як? Врятував сонце?
Ну, це не зовсім. Ось так все було. Є! Моя машина часу працює! Я в минулому! Сонце все ще світить, а значить, я зможу його врятувати. О, тут навіть відьми є?
Ніяка я не відьма! Вона вигадувала собі дурниць!
Відьма? А ну йди до мене! Хто там же кричить? Стій, відьма! О!
Дякую, що захистив мене, але мені вже час.
О, ні, я не можу її так легко відпустити. Хм. Хм. Стій, красуне!
Дивись, куди стріляєш!
Це стріли мого кохання.
Ти кохання мого життя. М, це так романтично.
Для тебе найкраще.
Після цього я зовсім забув, чого почав мандрувати, а коли пригадав, то опинився тут.
Ага, і схоже, за весь цей час ти забув про свою дівчину з майбутнього.
Я прийшов у дві тисячі двадцять третій рік і побачив твою красу та забув про все на світі.
Це так романтично. Тільки твої чари на мене не діють. Ти зрадник.
Ай! Краще б я залишився у майбутньому.
Так хочеться бачити за вікном сонце.
Хані, де ти була? Шматки сонця почали вже падати на нашу планету.
О, ні, ні, треба з цим щось робити.
Ти нічого вже з цим не зробиш. Хоча ми можемо влаштувати прощальну вечірку.
О, я так не хочу. Хоча якщо паті на пляжі під сонцем.
Та сонце вже понад двісті років не світить. Ти його навіть ніколи не бачила.
Я бачила сонце, і воно таке гарне. І я маю врятувати нашу планету. Блін, як невчасно.
Ой, та давай краще тусити. О, дивись, яка гарна сукня. О, ульо. Ходімо на паті.
Ні, я так просто не здамся. Ох, невже це все машини часу? Побачимось ми з Тео. Не побачимось. Побачимось. Не побачимось. Який зараз час? О, Зара, от блін, трішки перестаралась.
Хані, ти прийшла за мною?
А, та ні, я маю знайти причину, чому сонце перестало світити і врятувати майбутнє.
Я з тобою.
Ой, що це за звук? А, щур! Як давно ти не мила голову, що він там в тебе живе?
Та це мій улюбленець. Не ображай містера Пацюка. Ходімо краще разом рятувати світ.
А, ходімо до Брітні, разом ми впораємось.
Ну, пробач мене, будь ласка, нам все ж таки зараз в одному часі з тобою жити.
Йди геть, і щоб я тебе більше не бачила.
Брітні, нам потрібна твоя допомога. Ми хочемо врятувати майбутнє.
Я вже знаю, що сонце скоро перестане світити, тому давайте знайдемо хоч якусь інформацію в інтернеті.
Ура! Оріхокол!
О, ні, Зара, ти зламала мій ноут.
Пробач. Він нам не потрібен. Завдяки флешці ми зможемо вийти в інтернет. Вау! Дивно. Про проблему з сонцем немає ніякої інфи.
Як же мене задовбав цей Джастін, коли він від мене відчепиться?
Що там? А, Брітні, пробач, мені потрібна тільки ти, а на Зару та Хані мені пофіг.
Хм. А може, кінець світу почекає, а ми поки розправимось з Джастіном?
Так. А я поспішаю до Тео. Прощавайте!
Ну що, ходімо його знайдемо.
Угу.
Та скільки вже можна дутися на мене? Хм. Хм, а ця дівчина красива. Та й втрачати мені вже нічого. Вона мені потрібніша.
Ні, моя іграшка!
Якщо будеш рюмсати, то через тебе в майбутньому погасне сонце.
Ні!
Чому така гарна дівчина сама? Ця іграшка для тебе.
О, дякую, вона така няшна.
О, телепень, ну я йому зараз влаштую.
Не поспішай, зараз ми його провчимо. А, іграшка монстр!
Як таке могло статися?
Навіть не знаю.
Упс, мені треба бігти. А, тільки не бийте.
Та твоя ганьба перед дівчинкою і є твоїм покаранням.
Розказуй все, що дізнався про сонце. На відміну від тебе, я намагаюся врятувати майбутнє.
Ну, насправді я не встиг нічого дізнатися.
Від тебе взагалі ніякої користі.
Sorry. Ханю, оскільки ти тут, то може віддаш мені мою машину часу?
Йди геть, поки я тебе до динозаврів не відправила.
От тільки погрожувати мені не треба.
От блін, і що нам тепер робити?
Нічого, і без нього впораємось.
В спробах врятувати майбутнє я тільки зіпсував собі життя та застряг в дві тисячі двадцять третьому році. Що за фігня? Та хай йому грець.
Я така щаслива, що ми знову проводимо час разом.
А, я ще ніколи не зустрічав таких незвичних дівчат, як ти. Ти неймовірна.
В сучасних кафе навіть є мозаїка для розваг різнокольорова. Дивись, які красиві квіточки.
Ага.
А, навіщо ти з'їв різнокольорові камінчики? Ану, виплюнь!
А ти чого? Це ж просто цукерки. Спробуй, спробуй і жуй.
Як смачно!
А ти мені подобаєшся.
Це так несподівано.
А я тобі подобаюсь.
Насправді.
А? А що сталося? Чому так темно?
О, ні, сонце гасне. Мені терміново потрібно знайти дівчат. Пробач, мені потрібно бігти. О, дівчата, сонце гасне!
Ми не встигли його врятувати, тому воно гасне вже тут.
Та ну нафіг, не може бути. Коли тут встиг утворитись гейзер? Але в нас все ще є машина часу. Ми можемо повернутись на годину назад і виправити ситуацію.
Точняк, поїхали!
Подивіться, тут гейзер ще не з'явився. Можливо, ми зможемо все виправити.
Джастін іде, ховаймось!
В спробах врятувати майбутнє я тільки зіпсував собі життя та застряг у дві тисячі двадцять третьому році. А! Що за фігня?
Джастін, в тебе зовсім мізків немає! Ти запустив гейзер і направив воду на сонце!
Що? Я випадково! Я не хотів цього!
Ну блін, знову ми не змінили майбутнє.
Дівчатка, давайте ще раз.
А, дівчатка, зберіться, зараз прийде Джастін.
В спробах врятувати майбутнє я тільки зіпсував собі життя та застряг у дві тисячі двадцять третьому році. Ви що, божевільні?
Джастін, навіть не думай знову буцати камінчик, інакше ми знову будемо через тебе сидіти без світла.
Дівчатка, ми свою справу зробили, треба повертатись.
Дівчата, дивіться, сонце світить.
Так, а нам ще потрібно знайти Джастіна.
Ага, йому не зійде з рук те, що через нього майбутнє було без сонця.
То весь цей час у майбутньому не було сонця через мене. Це я бовдур. Але ж я не навмисно.
Ось ти де попався.
Не підходьте до мене, я вас боюсь.
Прийшов час розплати.
І ми приготували для тебе квиток в один кінець. Це буде незабутній тур.
Ні! Куди це ти мене закинула? Негайно поверни мене до майбутнього.
Не дочекаєшся. Тут ти точно нікому не завадиш. Прощавай.
Ні! О! Спокійно, спокійно. Гарна, мавпочка, гарна. Ти, напевно, хочеш їсти. Тримай банан.
Ну все, Джесі тепер розважається з мавпами.
Ми ж залишимося в дві тисячі двадцять третьому році і будемо найкращими подругами.
Так, я за.
Е, пробачте, але кожна з нас повинна жити в свій час, тому ми з Зарою повертаємося додому.
Ні, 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 я не хочу. Будь ласка, я маю залишитись з Тео.
Напевно, Хані має рацію. Вам потрібно повертатись.
Зара, не дурій, давай руку.
Ні, не хочу.
Ні! Зара, що ти наробила?
Моє місце поруч з Тео, і вам мене не зупинити.
От маленька видра провела мене. Швидко біжимо за нею.
А, Хані, а куди подівся планшет, який Зара тобі давала?
О, блін, я забула його в тисяча сімсот двадцять третьому році. Треба негайно за ним повернутись.
Що сталося? Що з твоєю зачіскою?
Мені сказали, що я відьма. Ледве вибралась. Ходімо скоріше.